Щедрий вечір по-бориспільськи. На свято Маланки поблизу головної ялинки міста відбулась костюмована вистава. Щедрували не лише артисти, а й організатори.
Сьогоднішній захід вперше пройшов в нашому місті, і ми плануємо їх проводити тепер постійно. Всі обрядові свята ми, ми спробуємо відновити, щоб наш український народ, наш, наші бориспольчані знали, які традиції раніше були в українського народу.
Серед учасників дійства – вокальні та хореографічні колективи міста.
Це ансамбль «Міленіум», це «Травневі роси», фольклорно-етнографічний ансамбль, це хори, які зараз от співають, «Терниця», «Червона калина», всі колективи культурно-мистецького комплексу «Академ».
Не лише українські, а й суто бориспільські традиції відтворювали на святі. Сценарист вистави Ганна Крещенко-Кобзар пояснює, аби відтворити автентичні танці та обряди, досліджували записи істориків, зокрема Павла Чубинського, Миколи Лисенка.
Сьогодні ми показали бориспільські народні танці, краков'як е, і карапет, які теж записані тут, от і рухи, якраз рухи. От, пісні, які сьогодні прозвучали, акапельні пісні, е, записані також Павлом Чубинським у нас на Бориспільщині.
Хореограф Світлана Новодворська розповідає, танці Бориспільщини відтворювали по пам'яті.
Так танцювали у нас в Борисполі і тридцять років тому назад, і п'ятдесят. Тому що я тут виросла, бачила, знала. І молодь дуже, дуже старанно виконує це, їм подобається.
Ну що, благословіть їх за першим разом.
Леся Карпенко, Едуард Суслов. Новини, телеканал «Бориспіль».
Шановні люди, наше свято не закінчується. Підходьте сюди.